Працівникам служби з надзвичайних ситуацій мало не щодня доводиться боротися із вогнем, який виникає через нехтування громадянами елементарних правил пожежної безпеки, розповідають рятувальники. В порівнянні з минулим роком кількість пожеж значно зросла.
На сьогоднішній день на території нашого міста та району, якщо брати питання пожеж, вже виникло двісті шістдесят три пожежі. Зазначу, за минулий дві тисячі тринадцятий рік загалом у нас було сто дев'яносто дев'ять пожеж. Тобто ми маємо серйозний зріст, і вже не раз про це говорилося. Чому це березень і жовтень місяць, так як були сухі сонячні дні, і наші громадяни активувалися наводити порядки на своїх присадибних ділянках, випалювати сміття, багаття, і це все було хаотично, безконтрольно, воно все переростало в пожежі, які поширювались на сільгоспугіддя, в лісові смуги, на хати пустки, де ніхто не проживав.
Бажання обігріти власну оселю взимку може закінчитися фатально, попереджають МНСники. Саме з настанням холодів в Коростені та районі збільшується кількість пожеж через неправильну експлуатацію обігрівачів та пічного опалення. Найстрашніше, що під час пожеж гинуть люди. Аби попередити та уникнути біди, надзвичайники разом з іншими службами проводять профілактичні рейди приватними подвір'ями. Кажуть, якщо їхні зауваження збережуть хоча б одне життя, це вже перемога.
За останні три дні в нашою службою було вже здійснено дев'ять виїздів на гасіння пожеж. Переважно це житловий сектор по причині неправильного експлуат-, неправильної експлуатації елементів пічного опалення та електромережа, перенапруження електромережі, використання саморобних електронагрівальних приладів. Це і в суботу, і в неділю, і в понеділок, вчора, восьмого числа. На щастя, обійшлося без людських втрат, без жертв, але чотири житлових будинка пошкоджено, дві господарські споруди пошкоджено, дві квартири пошкоджено. Це все говорить про те, що, на жаль, наші громадяни не хочуть дбати про свою безпеку.
Під особливою увагою працівників служби з надзвичайних ситуацій в зимовий період перебувають так звані групи ризику та люди похилого віку і поодинокі громадяни, які мешкають в приватних будинках.
Звертаюся особливо на сьогоднішній день до громадян похилого віку, до самотніх, до одиноких. І дуже сильно прошу родичів, дітей, знайомих, особливо ті, хто живе в місті, а ваші батьки живуть десь на селах, десь самі, десь далеко від вас. Ще раз, ще є час приїхати і передивитися безпеку ваших батьків, щоб потім в дві, в три, в чотири години ночі, коли лунають ці дзвінки сюди, вже не задумуватися, а чому я вчора не приїхав, чому я вчасно не подбав про цю безпеку. Це найголовніше сьогодні, це життя. Життя, воно неоціненне. Прошу, дбайте про свою безпеку.
Надзвичайники закликають всіх без винятку громадян дотримуватись правил пожежної безпеки та навчити цьому дітей. Адже знання елементарних правил може зберегти ваше майно, а головне – життя.